На Хмельницькій АЕС проведено конкурс серед інженерів з охорони праці цехів та відділів підприємства на звання кращого за професією.
Ну це так само на тонкості профмайстерності, коли, ну, в принципі, електроцех цеха, і у них там майже.
Конкурс складався з теоретичної та практичної частин.
Наступного року будемо залучати заступників
Інженер з охорони праці у виробничому підрозділі є взірцем для колег, який пропагує пріоритет життя та здоров'я на виробництві, наголосив Володимир Гудзь.
речей. Вважаю, що інженер з охорони праці – це взірець в частині охорони праці в ваших підрозділах. Ваше завдання пропагандувати пріоритет здоров'я, життя над виробничими цілями. І в цілому сам конкурс, я бачу, що дуже цікавий, насичений, різноманітний. Він дозволяє максимально чесно оцінити рівень.
Даний конкурс – це не просто змагання, це можливість під іншим кутом подивитися на рівень знань, побачити свої слабкі сторони та сильні суперника, переконане керівництво атомної станції. І таких ентузіастів потрібно заохочувати професійно.
Сам іспит – це продовження навчання, не тільки закріплення тих, в першу чергу закріплення навичків, в другу чергу це продовження навчання. Можливо, хтось щось нове для себе взнав. От. Приємно бачити. Я надію, що на наступний рік тут буде ще більше. Я думаю, це в нас вже війде в систему.
Навчання – безперервний процес, який передбачає системність підходу. Це має бути способом культури виробництва, що повинен усвідомлювати кожен атомник. За таким принципом працює навчально-тренувальний центр ХАЕС.
Від вас особисто хотів би отримати пропозиції щодо навчання, покращення результатів його, скажімо. Не до кількості, по кількості чимало навчання. Хотілося б збільшити її якість, щоб люди сюди і приходили з задоволенням, і виходили звідси теж з задоволенням, що отримали якісь нові знання.
Охорона праці супроводжує персонал енергетичного підприємства усюди.
Не думайте про те, що охорона праці – це щось вторинне на підприємстві. Насправді це безпека життя та здоров'я наших всіх працівників. Ви всі молодці, ви вже перемогли над собою, що ви дозволили собі звалити на плечі ту нелегку ношу, тому що особливо ті підрозділи, де є робота з підвищеною небезпекою і де їх дуже багато, це постійний контроль, це постійна робота з людьми, це постійна робота над собою, тому що не можемо ми відповідати тільки посадовим інструкціям. Ми повинні постійно підвищувати свій кваліфікаційний рівень.
Супроводжуючи практичний етап конкурсу, Леонід Волков зазначив нам, що буде розроблена універсальна для інженерів з охорони праці усіх підрозділів програма підтримки кваліфікації. До прикладу, змодульоване завдання, нібито в машинній залі ХАЕС, мало на меті перевірити відповідального за охорону праці і в енергоремонтному підрозділі, електроцеху, цеху теплової автоматики та вимірювань, у яких обладнання дещо інакше, на уміння демонструвати системні знання, включати логіку у процес перевірки. У планах служби є залучення даних спеціалістів до перехресних днів охорони праці у підрозділах. Переможців конкурсу буде відзначено у День охорони праці на Хмельницькій АЕС.